Як правильно відмовити Тцк та С П в повістці? Будь ласка, надайте свої повноваження від вашого начальника, які зареєстровані в Міністерстві юстиції України. Це перше. Друге. Покажіть, будь ласка, посвідчення згідно постанови одинадцять тридцять сім від дві тисячі вісімнадцятого року Кабінету міністрів. В цілому, це у вас не посвідчення, а жетон. Або додаток до жетону, а не посвідчення. У вас підробне посвідчення. Ось так потрібно розмовляти з представниками поліції та Тцк та С П в цілому. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до п'яти тисяч. Якщо вам потрібна юридична консультація чи відповідь на запитання, звертайтеся. Це коштує триста гривень. Консультація з кримінальних справ та кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів. Разом до перемоги!